Кожен інтер'єр розповідає свою історію. Але що, якщо певний елемент цієї історії міг би бути кращим? Подивіться на ці плінтуси. Це звичайні плінтуси, і хоча вони виконують свою функцію, залишають недоліки: щілини, недосконалі з'єднання з підлогою та стіною, непривабливі та схильні до псування кути. Усе це впливає на загальний вигляд інтер'єру. Представляю вам наші та інноваційні плінтуси ALPHA. Завдяки унікальній системі монтажу всі недоліки стають історією. Запатентована система монтажу за допомогою наших натягувачів, які прикручуються або приклеюються до стіни, забезпечує ідеальне прилягання до підлоги та стіни. Плінтуси стійкі до води, тому не підлягають деградації. Наші плінтуси забезпечують відмінний вигляд кожному інтер'єру. Плінтуси Alpha чи плінтуси завтра.